Створення себе, випуск 37. І це останній випуск у цьому році. Останній випуск, але буде випуск ще інвестиційний 31 грудня. Буде ще випуск інвестиційний. В цьому випуску створення себе зачитаю свої цілі на 2025 рік. Не так їх багато, всього-навсього три. Перша ціль – це 1000 підписників на YouTube. Друга ціль – це відвідати 5 країн. Третя ціль – це заробляти онлайн від 3 до 6 тисяч доларів. Все, конець. Швидко пролетів 2024. Досить таки нелегкий рік був. Досить таки складний був рік по всіх фронтах. Але під кінець року, аналізуючи 2024 рік, розумієш, що все було для досвіду, все для того, щоб йти далі, рухатися далі до своєї цілі. Тобто були перешкоди, перешкоди – це твій досвід. А досвід допомагає тобі дійти до твоєї цілі. Ось. Тому все, що не робиться, все во благо. Як то кажуть, все найкраще попереду. Все найкраще попереду. Такими думками я керуюся. Да. Що хочу сказати? Немає особливо що говорити під кінець року. Немає особливо ніяких думок, про що би хотілося розказати. Скажу лише те, що багато відео відзняв у 2024 році. На цьому YouTube каналі появилися, так сказати, нові люди. Цей канал існує з 2015 року. Я постійно відкладав цей момент, що не знав, про що знімати, як знімати. І ось в